Перший дзвоник не за горами. Уже з 1 вересня у школярів розпочинається новий навчальний рік. І на освітній процес очікує ряд змін. Зокрема, планують відновити очне навчання. Втім, одне з найбільш обговорюваних рішень стосується подовження його тривалості. Школярі сидітимуть за партами на місяць довше порівняно з минулими роками. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив 28 липня на засіданні уряду.
Освітній процес починається 1 вересня 2023 року і триватиме до 28 червня 2024 року. Обласним військовим адміністраціям за участю засновників закладів освіти забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці. Хочу наголосити, найголовніше – це питання безпеки дітей та освітнього процесу.
Торкнуться такі зміни і Рівного. Серед місцевих батьків думки з цього приводу розділились. Одні кажуть, таке рішення компенсує прогалини у освітньому процесі, які з'явились під час дистанційного навчання.
Коли дитина сидить все-таки за партою, за нею дивиться вчитель, контролює це більше, ніж я. Зараз на цей момент то дійсно навчання стало гірше.
Я рахую, що це досить правильно, так як навчання дуже мало, тим більше, що почнуться знову, я собі так думаю, що можливо якісь там більше канікули з опалювальним сезоном і так далі, і за рахунок цього хочуть продовжити. Рахую, що це достатньо правильно. Якщо вони будуть, наприклад, взимку сидіти довше, до місяця часу, то звичайно, що краще хай вони в червні трошки повчаться, нічого тут такого немає, якби страшного, скажімо так.
Водночас бентежить таке рішення батьків першокласників.
Ну, це забагато, як для школярів, для маленьких. На мій погляд, це дуже багато. Вони можуть втомитися. Їм важко буде, морально важко, фізично важко. Тому я думаю, що це буде проблема як для батьків, так і для дітей, так і для вчителів.
Спростовують цю інформацію рівненські освітяни. За словами начальника управління освіти міста Богдана Туровича, кардинальних змін не буде.
В законі України про загальну освіту, повну загальну середню освіту написано, що навчальний рік розпочинається 1 вересня, закінчується 1 липня. В цьому році Кабмін видав постанову, де написав, що навчальний рік розпочинається 1 вересня, закінчується 28 червня, оскільки 1 липня виходить на понеділок. Тому було десь, мабуть, це повідомлення, ця новина десь трошки збурила суспільство, і ми рекомендуватимемо на педрадах затвердити структуру навчального року наступним чином, що 30 травня – це свято останнього дзвоника, 28 червня орієнтуємося на випускні, матимемо і осінні, і весняні, і зимові канікули.
Також Богдан Турович додає, відновлення очного формату навчання насамперед стосуватиметься 50% шкіл Рівного, де наявні бомбосховища або ж найпростіші укриття. Утім, у будь-якому разі усе залежатиме від ситуації в країні.
Безпекова ситуація визначає, скільки дітей буде навчатися в очному форматі. Ми націлюємо наші заклади освіти на максимальний очний формат. Що це означає?
Ми будемо пропрацьовувати варіанти там, де ще немає другої зміни, щоб діти ще навчалися в другу зміну. Це нам дасть можливість максимальну кількість дітей вивести на очне навчання.
Попередньо взимку канікули у школярів цьогоріч триватимуть з 23 грудня по 7 січня, восени з 23 до 29 жовтня, а весною з 25 по 31 березня. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.